Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю в новому відео. І хочу сьогодні представити для новеньких глядачів, також для тих, хто перший завітав для мій канал. Мене звати Наталя, приблизно п'ять років назад я виїхала до Польщі і тут знайшла чоловіка, його звати Анджей, у нас народився Крістіаник, синочок, і тут я і залишилась. Ми проживаємо на даний час в невеличкому польському селі. Ділюсь з вами таким звичайним буденним життям, мотивацією на прибирання, мотивацією прибирання навколо дому. Також у нас є невеличкий город, різні покупки, ціни на покупки, що готуємо, заготовки в морозильну камеру. Тобто мої відео різноманітні, також є відпочинок, де відпочиваємо, де їздимо, ось як проводимо свій вільний час зі своєю сім'єю. Тобто багато різноманітного можна побачити в відео. Тож запрошую вас також підписатись. Думаю, що буду дуже рада вашій компанії і будемо з вами дружити. І сьогодні хочу поділитись з вами тим, що приїхали ми з уженду, адже буду подавати на наступну карту побиту. Так, карту перебування в Польщі, і у мене поки що тимчасовий побит в Польщі. І так як ми знали, що я вже можу подавати на сталий побит в Польщі, далі вже будуть розглядати а, таку інформацію, щоб надати мені громадянство Польщі. Отже, сьогодні приїхала я взяти взагалі на часовий побит, але далі ми вже знали там, що можу подавати на сталий побит, тож я собі набрала різних бланків, тому що різне може бути. Взяла два бланки, щоб їх заповнити на постійне перебування в Польщі. Ось тут у мене є і два бланки, щоб заповнити на тимчасове перебування в Польщі, тому що якщо е, я заповню на постійне перебування в Польщі, якщо б мені прийшов лист, що потрібно е, заповнити на тимчасове, тому що на постійне вони мені ще поки що не хочуть дати, то мені потрібно також мати ці бланки на тимчасовий побит. Отже, я взяла і такі, і такі, взяла по дві штуки, тому що інколи може бути багато помилок, різно може бути, і щоб вони просто були в мене хоча б по дві, по два оригінали. Ось тут мені потрібно ще зробити фотографії, тому що фотографії тут вклеюємо і будемо їх заповняти. Також ми ще заїхали до уженду міста, в якому робиться прописка, в якому ми проживаємо. Зробила собі дві прописки, два оригінали, і кожна прописка коштує сімнадцять злотих. Ось, додатково потрібно оплатити сімнадцять злотих за кожну прописку. І м, так як я роблю, наприклад, якщо б я робила до роботи прописку, то вона йде безкоштовно. Ось, роблять її безкоштовно. Якщо я роблю на якісь інші е, уженди, на здання водійських прав, тоді мені вже потрібно платити. Ось по сімнадцять злотих на даний час.
І е, хочу сказати, що якщо б я мала карточку такого громадянина Польщі, звичайна пластикова карточка, то тут вже маю вказану адресу, де я проживаю, і мені не потрібно ходити і вимагати, щоб мені зробили ось якісь такі папери на прописку. А так як я зроблю цей оригінал, я не можу собі його скопіювати, цього оригіналу, і, наприклад, залишити оригінал, а копії послати. Ні, я повинна усі оригінали посилати і до уженда, і на водійські права. І коли я прийду робити прописки, то окремо повинна сказати, що ось один документ мені потрібен на туди, один туди, один туди. Тобто кожен документ мені робиться окремо, завірюється печаткою, і кожен документ потрібно оплатити. Тож спочатку буду заповнювати на побит сталий, так, потрібно мені буде оплатити, не знаю скільки, чи триста з лишнім злотих якось там є. Не пам'ятаю, скільки платила, хоча вже робила не раз і платила, але щоразу мені якось робили один раз на три роки, другий раз на два роки, і вже так, так не пам'ятаю, але якось є в межах триста, триста сорок, навіть триста п'ятдесят злотих, тому що повинен заплатити за сам попит в Польщі, так, якусь там суму, ну, я так думаю, плюс повинен заплатити за ось цю карточку, не пам'ятаю, чи саму карточка, сама карточка не коштує п'ятдесят злотих, то я вже не пам'ятаю, не буду говорити, вже коли буду платити, то зможу з вами поділитися, скільки це коштує на даний час. І також ми були ще в уженді міста, в якому я робила прописку, моєму крестьянку віддали ось таку книжечку. Жінка тут у нас є і на польській, і на українській мові, різні такі байки, точніше казки. Так можна йому щось почитати. А дуже було, звичайно, приємно, що крестьянка віддали ось таку книжечку. Дуже приємно, що як би не було, все-таки навіть за кордону дбають трішки про наших українців. Навіть будучи в цьому ж уженді, також відносились до мене з культурою, з вихованням, люди з розумінням, навіть що потрібно мені було запитати, чи можу я робити карту якби, громадянина Польщі, то спочатку жінка мені сказала, що потрібно домовлятися, дала мені номер телефону, щоб я туди задзвонила і домовилась, приїхала в інший день на якусь конкретну годину, але потім підійшла до неї, там з нею порозмовляла і прийняли мене без черги. Почекали п'ять хвилин, вона звільнилась і вже нам порадила зробити на карту сталого побиту, а потім вже будемо розглядати, вона сказала, два роки, приблизно до двох років будуть розглядати, чи дати мені карту громадянина Польщі. Ну, це вже як я собі буду оприділяти, або громадянином Польщі хочу бути, або можу подати на громадянин українсько-польський.
І тут знімала трішки, як були ми в уженді. В загальному людей було тут багато, почала знімати, коли вже вони порозходились. І ми з чоловіком залишились тут двоє, і трішки далі сиділа ще одна жінка. Ось, ну, але до того, як я прийшла, то тут було більше людей, і не лише під цими дверми.
Дуже багато і українців в ужендах, також не лише національності українців, але й інші національності є, які роблять документи. Нічого дивного немає. Дивно мені зараз бачити, що тут нікого немає, тому що коли я приходила робити карту побиту, то ми коли прийшли на восьму годину ранку, то вийшли звідси о першій годині дня, о тринадцятій годині. Такі були черги, просто неможливо було дочекатись. Тут ми виходимо і подивіться, скільки тут людей стоїть і робить паспорти. Мені здається, що це лише Польща, тому що тут для українців немає зробити паспорта. Українські паспорти тут за кордоні не виробляють, тож мені здається, що це все поляки. Так трішки зняла, тому що не буду стояти знімати людей, але людей дійсно було дуже багато.
Що ж, хотіла з вами поділитися цією інформацією, а зараз запрошую вас на свою кухню. І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом фрикадельки з начинкою в соусі. Страва досить смачна, до неї можна приготувати будь-який гарнір, або рис, або картопельку, або макарони. І полити тим же соусом буде дуже смачно, дуже апетитно.
Розпочинаю підсмажувати овочі, які будуть служити начинкою. Грибочки нарізаю на невеличкі шматочки. Цибульку попередньо обсмажила і до неї вже додаю гриби. І чекаємо, поки вся рідина не випарується. За цей час нарізаю м'ясо невеличкими шматочками, щоб можна було зручно його перемолоти. І з м'ясом можна одразу перемолоти часник, цибульку або булку, замочену в молоці. Сир нарізаю невеличкими кубиками. До фаршу додаємо приправи і все перемішуємо. Також додала я ще два яйця. Починаємо формувати фрикадельки. В середину додаючи начинку, грибочки з цибулькою смаженою та сир, нарізаний кубиками. Викладаю на сковорідку обсмажувати з обох сторін на середній температурі. Далі робимо соус. Цибульку нарізаємо невеличкими кубиками і будемо її обсмажувати. А моркву натираємо на терці з дрібними очками і це все обсмажуємо.
До води додаємо томатну пасту, також всі приправи, все добре перемішуємо. Виливаємо в сковорідку і даємо готуватись до готовності моркви. Все блендуємо, а в окремій посудині в холодній воді розводимо борошно і доливаємо цю масу для того, щоб соус наш трішки загуснув. Нарізаємо зелень. Перемішуємо і готуємо дві-три хвилинки, і соус готовий. Чи їли ви колись суп цибулевий, чи готували його? Чоловік мій вже давно хотів скуштувати цей суп. На початку не хотіла я його готувати, але чоловік мене переконав, що коли цибулька зготується, вона не буде настільки мати запаху, як свіжа. Тобто ми її будемо смажити, потім готувати, і суп не буде настільки, так сказати, ядерний від цієї цибулі, що трішки можна приготувати. Я, чесно кажучи, боялась такий суп готувати, адже суп з цибулі тільки послухати або суп з часнику. Ну, це для мене якась новинка така. Все-таки я його приготувала, і не виглядає він таким цибулевим аж надто, як видається, коли ми чуємо. Супчик досить хороший, також рекомендую вам приготувати хоча б невеликій кількості на скуштування. Отже, розпочинаю приготування цибулі і нарізаю її кубиками. Цибулю обсмажуємо до золотої легкої скоринки. На терці натираю шматок кореня селера і корінь петрушки. Натерті інгредієнти викладаємо в каструльку. Також викладаємо моркву, натерту на терці з дрібними очками. У мене морква вже натерта і заморожена, тож я вже не чистила додатково моркви. І все заливаємо водою. Додаю овочеві бульйонні кубики, куркуму, сіль, перець, лист лавровий. Додаємо стоплений сирок, якщо він м'який, то він розчиниться в супі, але якщо твердіший, то потрібно його натерти на терці. Також додаю сир жовтий, твердий, натертий на терці з маленькими очками. Коли суп вже готовий, додаємо вершки.
Суп буду подавати з багетом. Можна його обсмажити або на сковорідці з обох сторін, або запекти в духовці. Показую вам два варіанти супу. І це перший суп оригінальний, який я не блендувала. Ось так він оригінально виглядає. До супу додаємо багет, обсмажений з обох сторін, і зверху посипаємо жовтим тертим твердим сиром. Він в нас буде топитися, якщо суп буде гарячим, і буде дуже і дуже смачно. І тут другий варіант супу, суп уже зблендований, подивіться, як він також гарно виглядає. Також подаємо його з багетом і ззовні посипаємо тертим жовтим сиром. Сирок також буде топитись в гарячому супі і супчик буде смачним. Мені сподобався другий варіант супу. Далі переходимо на мій невеличкий город і потрібно його спочатку скопати всього, а тоді вже будемо засаджувати наші всі овочі. І в мене вже засаджений тут часничок, росте два види часничка, це зимовий і весняний. Я його посадила ще восени, і видно навіть зараз з камери, що один часничок більш такий зелений, а другий більш такий зелено-жовтий. Ось цей зелено-жовтий – це є весняний часник, а цей темно-зелений – це зимовий часничок. І, чесно кажучи, не копала одразу весь город, тому що невідомо, як буде поводити далі крисяник. Мені хотілося хоча б щось засадити. Сьогодні спланувала собі засадити хоча б моркву і буряк. Ось, а на наступний день вже можна також щось скопати, або потім, коли він піде спадки, також можна щось скопати і щось засадити. Тож спочатку скопала частину, засаджувала морквочку і бурачок, а далі вже подивилась, що він все-таки витримає, йому цікаво, він мав що робити. Також щось копав в землі, щось там перевертав цю землю. Ось, і я вирішила далі докопати цей город і досадити решта ті овочі, які мені потрібно посадити. Роблю рядочки ось такою сапкою, тому що немає більше таким чим зробити. В загальному, коли я проживала в Україні, в нас в селі були спеціальні такі, не знаю, як вони називаються, раделко у нас називалось так. І ось цим раделком ми робили рядочки на грядки. Ось, і навіть на картоплю, потім вже картоплю, звичайно, садили під коня, так, а спочатку у нас були такі раделка з такими великими зубами, можна було собі рівненько, гарно поробити ті рядочки. Тут у мене немає такого, тому що город невеликий, і тут я не дуже переймаюся, щоб щось рівно у мене було. Ось, ну, таким не переймаюсь. Тож, що маю під рукою, такі підручні матеріали під то і саджу. Зараз посіяла моркву і буду засаджувати бурячок.
Зараз потрібно мені забрати землю, тому що у мене буряк, можна так сказати, в тканині такій. Я думаю, що кожен знає, як це виглядає. Ось так він виглядає. Тут вирішила його розділити і посадити бурячок ось цій тканині. Я ні разу його не садила, завжди сіяла звичайний буряк. І цього разу вирішила купити хоча б одну упаковку, спробувати, як в загальному він росте. Якщо це буде краще, ніж звичайний бурячок, тоді можна буде купувати ось такий в тканині. Це буде набагато легше, тому що тут не потрібно його переривати, адже він одне зернятко від другого набагато далі лежить в тій тканині і вже багато часу і заощадиться, тому що не потрібно буде його переривати, ніж посіяти звичайний буряк в звичайних насіннях. Ну, але в звичайному насінні також буряки буду садити, тому що не знаю, чи ті зійдуть, по-перше, а по-друге, все рівно їх маловато. Тож в такому звичайному насінні також досаджу. І ось тут посередині зараз саджу квасолю, ясьок завжди саджу тичковий. Дуже вона мені подобається, особливо молоденька квасоля. Тож, коли вона молоденька, люблю її позривати, можна її заморозити, також приготувати якийсь супчик.
Скопаний в мене вже весь город. Все скопала, також майже все насіння засадила. А ось тут біля чесника в мене росте звичайна петрушка і така кучерява, також один, один рядочок кропу. Далі посадила бурячки і моркву. У мене ось тут такі довгі грядки, десь до, до цих. Далі у мене йдуть огірочки, також багато їх є, і кабачки, вже менше. А тут частина ще не засаджена, ось тут стоїть папір. І тут ось така частинка ще не засаджена, можна буде ще капусту засадити. Можливо, куплю готову вже і висаджу її. Ну, ще поки що не знаю. А тут у мене цибулька росте, так як я її вже засадила, вона, до речі, вже сходить, показується. А далі у мене тут засаджений горошок, досить багато його є. І тут далі у мене засаджений шпинат, цибуля порей, редиска. Так, і з цього боку що від часничка також ще посіяла рядочок кропу. Так, поки що все. Ну і тут ще є ось така частина. Можна буде потім вирівняти і ще щось також засадити. Тут в мене ось листочок засаджено до цього листочка, а далі ще такий кусочок є. Можна щось досадити, або горошок можна ще досіяти, або будь-що ось. Ще подивлюсь, подумаю. Зараз я вже довший час тут на городі і буду це все прибирати. Йдемо з Крістянком на прогулянку. Подивіться, який він брудний. Потрібно піти мені зараз це все позабирати, трошки помити, також його переодіти. І зараз ми помиємось і йдемо з ним гуляти кудись, або будемо бавитись вже нашому, на нашому майданчику на подвір'ї. Тож все прибираємо і йдемо. І забула ще сказати, ось тут посередині між часничком також ще посіяла один рядочок кропу.
Ну, задоволена своєю роботою, багато сьогодні зробила. Ще забула сказати, що між кущами у мене посаджений соняшник, а так кущі ще невеликі, тож вирішила ще засадити соняшник. Вони ще не розростуться так, тому не будуть один одному перешкоджали. Тож засадила ще соняшник.
І сьогодні перу ще дві подушки, свою і чоловіка. Одну подушку вже випрала, вона сохне, а друга ось тільки що переться.
У мене ще в кошу є трішки прання, буду також прати. Тут і постіль, і наша, і Крістянка. Ось різний одяг, тож ще це поперемо. І сьогодні все-таки вирішила ще покосити. Прийшли ми з Крістянком в наш гараж, де косярка, і він був дуже такий захоплений цією косяркою. Вирішила, що йому це сподобається, тож сьогодні в мене була ще така нагода покосити. Ну, звичайно, він витримав ще й це, але вже в кінці йому нудилось, але подивіться, як красиво все виглядає, все покошено. Ось дійсно потрібно ще покосити під туями, тому що трава є, і також під ось такими кущиками, так, тому що не дістає косярка така звичайна, тож під туями ще доведеться якось походити і покосити, щоб тієї трави не було. Також вже чути, що хтось косить, там наш сусід ось навпроти косить. Тож ось у нас така ситуація. Сьогодні дуже багато роботи поробила, вже втомилась страшно. Крістяник пішов спати, третя година, а я вирішила ще пройтись тут вам показати, <laughs> що я ще поробила деяку роботу. Також в мене ось повносила ковдра сохне, ті наші килимки спальної кімнати. Також там ковдра Крістянка вітриться, матрас. Досіяли ми траву з Крістянком тут, тому що трава в нас виходила аж на каміння, я посипала хімією і, як виявилось, воно аж спалило з цієї сторони. Тож довелося ще посіяти, це ще минулого року було, тож в цьому році я ще з Крістянком разом засіяла ту траву, щоб вже було все гарно і рівненько. Ось все гарно покошено. Задоволена я тією своєю роботою. Ну і ось тут у мене перше наша, наше прання висить, подушка висить. Зараз я її трішки переб'ю, повішу другою стороною, ось, щоб вона підсихала. Є вітерець, тож добре все сохне. І наступне випраття, то сюди вже дам ще наступне. Тут в мене весь контейнер уже трави заповнений, свіженької.
Ось такий великий контейнер.
Ну і що ж, все-таки вирішила ще покосити під туями. У мене ось ця косярка, вона на батарейки, працює приблизно сорок хвилин. Тож я стараюсь швиденько покосити, хоча б з більшого цю траву, не стараюсь вже так викошувати ідеально, але щоб вона просто не росла і так не кидалась в очі. Тож швиденько пройшлась під туями, також під кущиками і ще покосила тією косяркою. І хочу сказати, що деякі кущі, наприклад, такі декоративні, також малина, яка в нас росте, туди косярка не заходить, тому що дуже густо між гілочками росте ця трава, потрібно брати серп і витинати серпом. Ось, тож інколи я цей етап пропускаю, залишаю так, як є, ну, але все рівно через сезон потрібно покосити, повитинати ту траву. І коли прийшов чоловік з роботи, я сіла ще пошити решта одяг, хоча за сьогодні один день я не пошила. У мене це зайняло три дні. Одягу досить багато, по-перше, по-друге, потрібно також і сидіти, обрізати, багато дирків було, ну, це потрібно мати час, щоб це все поробити. Так як це був вже вечір, то я багато не встигла зробити. І тут у мене залишився такий вже, можна сказати, сильніший одяг, це джинси, такі робочі міцні штани. Вже говорила, що цей одяг приніс чоловік від своїх знайомих, вони працюють на будівництві і не хотіли це все нести до швейної спеціально, тому що дуже багато одягу. І попросили, щоб їм перешити, що зможу, як зможу, не мусить бути це все ідеально, але вони б могли ще в цьому працювати. Тож я погодилась і цим зараз займаюсь.
І тут за мною знаходиться ось такий тазик, в ньому лежить весь одяг, який потрібно пошити. Ось різні такі дирки, тут є і шорти, і блузки, і такі робочі штани. Ось. Ну, в загальному тут і кишені ось порозривані. Потрібно буде це все пообрізати, позашивати. Також тут такі, ось бачу, робочі штани лежать. Потрібно буде їх позашивати, подивитись, що з ними не так. Але я думаю, що з ними щось досить так серйозно не так. Це особливо між ногами ось розірвано є. Потрібно буде позашивати, ну і в загальному порозглядати. Це все так, кишенька тут розірвана. Тут у нас джинси потрібно буде підрізати, тут ті ниточки попідшивати. Ну і в загальному цей тазик досить великий, досить багато тут одягу різного є. Ось, тож зараз я цим займаюсь, переглядаю це все.
Чоловік зараз займається дитиною, <laughs> вже вечір, він пішов купати Крістянка, а я вирішила ще далі шити.
Одразу вирішила і пошити наш одяг, тому що у нас також є одяг, який потрібно позашивати. І щоб не шити вручну, можна пошити одразу на машинці, якщо я її вже вийняла, тому що якщо для себе щось шити, то якось дуже важко вийняти цю машинку, а так уже заодно і пошию наш одяг, який потрібно. Друзі, буду з вами прощатись. Дякую всім за перегляд, за вашу компанію. Мені було приємно з вами провести час. Надіюсь, відео вам сподобалось. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і чекаю всіх вас в коментарях. До зустрічі в наступних відео. Па-па!